Уявіть, що одного дня ви прокидаєтеся і виявляєте, що більшість людей навколо перестали ставити запитання. Світ став таким гучним, швидким і перенасиченим інформацією, що людський розум, колись могутній інструмент для дослідження, аналізу та зростання, притупився, занурившись у пасивне прийняття. Замисліться над цим. Що відбувається з суспільством, де критичне мислення зникає? Де здатність розмірковувати, сперечатися і мислити замінюється миттєвими реакціями, поверхневими думками та колективними ехокамерами? У цьому матеріалі ми розкриємо тривожну правду про зникнення критичного мислення та небезпечне зростання того, що філософи називають колективною нерозумністю. Явищем, коли маси людей приймають поверхневе мислення, сліпо слідують наративам і здають свою інтелектуальну незалежність, навіть не усвідомлюючи цього. У кінці нашої подорожі ми розкриємо найпотужнішу та найбільш нагальну істину, яка визначить, чи зможемо ми повернути свої уми, чи назавжди втратимо їх у системі, створеній, щоб тримати нас у комфортному заціпенінні. Ця розповідь може кинути виклик вашому сприйняттю та похитнути основи того, як ви бачите світ. Давайте почнемо з незручної правди. Думати важко, і в сучасному світі це часто не заохочується. Сьогоднішнє середовище не винагороджує роздуми. Воно цінує швидкість, емоційні реакції та конформізм. Це не випадково. Від алгоритмів, що показують лише те, що ви хочете чути, до освітніх систем, що надають перевагу запам'ятовуванню перед дослідженням, суспільство активно відучує нас від критичного мислення. Видатні мислителі десятиліття тому попереджали про це. Аналізуючи мас-медіа та пропаганду, вони пояснили, як владні структури покладаються на те, що можна назвати виробництвом згоди. Коли людей вчать споживати без запитань, погоджуватися без розуміння, вони стають легко керованими і ще легше обманутими. КритичнеМислення, яке колись вважалося основним людським навиком, тепер сприймається як незручність. Воно заважає культу обурення, уповільнює онлайн-суперечки, оскаржує ідеології, наважується запитати, а чи це правда?
У світі, одержимому правотою, ставити це питання вважається небезпечним. Як ми дійшли до цього? Проблема глибока. Один із головних чинників – інформаційне перевантаження. Сьогодні людина обробляє в рази більше інформації на день, ніж кілька десятиліть тому. Повідомлення, новини, думки, реклама, оновлення. Усе це обрушується на нас щохвилини. Наш мозок не створений для такого потоку. Коли він перевантажений, він використовує спрощені шляхи, ментальні звички, когнітивні спотворення, групове мислення. Замість критичного аналізу ідей ми шукаємо підказки в інших, у однолітків, інфлюенсерів, авторитетів. Це називається соціальним доказом, природним механізмом виживання, яким легко маніпулювати. Подумайте, як часто ви бачили пост із тисячами лайків і коментарів і вважали його правдивим або важливим. Це не розум, це психологічний шорткат, через який колективна нерозумність поширюється так легко. Не тому, що люди нерозумні, а тому, що їх привчають слідувати сигналам, а не міркувати. Ще одна тривожна тенденція – занепад читання, особливо глибокого. Нейрологи описують, як цифрові медіа перебудовують наш мозок. Ми тепер ковзаємо по тексту, перемикаємося між вкладками, насилу утримуючи увагу на довгих текстах. Але критичне мислення вимагає стійкої уваги. Не можна аналізувати, розмірковувати або розуміти, якщо ваша увага постійно фрагментована. Коли ви востаннє читали статтю повністю, не перевіряючи телефон? Коли зупинялися після провокаційного твердження, щоб подумати, а не реагувати? Ці звички, колись звичайні, зникають. Один із найвидатніших умів попереджав: ми живемо в суспільстві, вкрай залежному від науки і технологій, де майже ніхто нічого не знає про науку і технології. Його турбувало не просто невігластво, а ерозія здатності критично мислити про системи, від яких ми залежимо. У світі, повному думок, гарячих суперечок та ідеологічних війн, найбільший бунт – це тихий акт ясного мислення. Але проблема не тільки технологічна чи освітня, вона емоційна. Критичне мислення незручне, воно змушує визнати, що ми знаємо не все, кидає виклик нашому его, призводить до когнітивного дисонансу, коли улюблені переконання стикаються з новими фактами.
У культурі, що цінує впевненість та ідентичність понад усе, це загрожує. Тому замість мислення ми захищаємося, йдемо в свої племена, повторюємо мантри, уникаємо, запам'ятовуємо гасла замість діалектики чесного сократівського діалогу, який століттями рухав філософську еволюцію. Ми спостерігаємо не просто занепад мислення, а соціальне зрушення до ментальної лінії. Коли люди перестають думати, вони перестають ставити запитання, а без запитань вони стають уразливими для маніпуляцій, пропаганди, страху. Хто виграє, коли населення перестає мислити самостійно? Залишайтеся зі мною, тому що далі ми розкриємо, як ці сили вплетені в наше повсякденне життя і чому повернення здатності думати не просто особисте завдання, а моральна відповідальність. Щоб зрозуміти коріння колективного занепаду, потрібно зазирнути глибше і простежити, як системи еволюціонували, пригнічуючи, а не живлячи критичне мислення. Почнемо з освіти. Видатні педагоги та критики традиційного навчання стверджували, що сучасна освіта не створює незалежних мислителів. За їхніми словами, школи вчать не думати, а підкорятися. Шкільна система готувала людей до життя за правилами передбачуваних, слухняних, тих, хто не заважає. Замість того, щоб навчати, як думати, нас вчать, що думати. Дітей оцінюють не за оригінальність або глибину думок, а за здатність запам'ятовувати і відтворювати. Конформізм винагороджується, цікавість вважається відволіканням. З часом посил ясний – слідуй правилам. Не став занадто багато запитань. Цей патерн триває в дорослому житті, на роботі, в медіа, в дружбі. Ми дізнаємося, що висловлювання, оскарження консенсусу або непопулярні погляди мають ціну. Страх соціальної ізоляції, ярликів складний або спірний, змушує мовчати навіть про найважливіші сумніви. Мовчання з часом стає співучастю. Психологи пояснювали, що багато хто таємно хоче відмовитися від свободи думки, бо свобода несе відповідальність, а відповідальність лякає. Самостійне мислення означає, що ви не можете звинувачувати інших за своє невігластво, не можете сховатися в натовпі, повинні зіткнутися з невизначеністю істини. Тому ми вибираємо комфорт, відволікання, простоту замість складності, стаючи легше керованими.
Соціальні мережі прискорили проблему до неймовірних масштабів. Простір для зв'язку став полем битви думок, циклів обурення та алгоритмічних маніпуляцій. Платформи створені, щоб ви скролили, реагували, споживали, а не думали. Вони підштовхують до контенту, що підтверджує ваші переконання, спонукають реагувати миттєво, емоційно, часто гнівно. Платформи винагороджують залученість, а не істину, процвітають на розділенні, а не на розумінні. Голос розуму тоне в шумі. Вдумливість здається повільною, слабкою, недоречною. Навіщо розмірковувати, якщо реакція швидша і приносить більше лайків? Відомий філософ попереджав: медіум – це повідомлення. Спосіб отримання інформації змінює наше мислення. Сьогоднішні медіуми цінують швидкість понад глибину, обурення понад нюанси, впевненість понад смирення. Навіть істина спотворюється. В епоху дезінформації важливіша не правда, а віральність. Люди судять ідеї не за логікою, а за тим, скільки людей з ними згодні. Це тиранія більшості в її найнебезпечнішій формі – когнітивній. Що далі? Починайте ставити кращі запитання. Запитання, що кидають виклик статус-кво, вимагають справжніх відповідей, а не гасел або статистики без контексту. У що вам велять вірити? Хто виграє від цього? Які припущення лежать в основі вашої впевненості? Як часто ви шукаєте протилежні погляди, щоб зрозуміти, а не атакувати їх? Ці запитання нелегкі, але необхідні. Протиотрута колективній нерозумності не просто інтелект, а сміливість. Сміливість помилятися, вчитися, визнавати, що ви не знаєте, і починати пізнання. Сократ, один із перших захисників критичного мислення, говорив: «Єдина справжня мудрість – знати, що ти нічого не знаєш». Це не самознищення, а запрошення до цікавості, до запитань, до інтелектуального смирення перед величезним таємничим світом. Сьогодні смирення рідкісне, впевненість обожнювана, зарозумілість приймають за мудрість. У всіх є думка, але мало у кого розуміння. Усі хочуть говорити, але мало хто слухати. Справжні мислителі часто тихі, спостережливі, стримані. Вони знають, мудрість росте не з шуму, а з тиші, розмірковування, глибокої взаємодії зі складністю. Тому критичних мислителів часто обходять увагою. У культурі, що цінує швидкість і видовище, повільний процес мислення майже не має шансів.
Відмова від самостійного мислення – це втрата свободи. Ви стаєте маріонеткою, керованою невидимими силами, економічними, політичними, культурними компаніями, що наживаються на вашій залежності від безглуздого контенту, політиками, що покладаються на ваші емоції, інституціями, що залежать від вашої слухняності. Але коли ви повертаєте свій розум, все змінюється. Ви стаєте важчою мішенню для маніпуляцій, бачите крізь ілюзії, перестаєте бути пасивним споживачем і стаєте шукачем істини. Цей акт запалює вогонь, який горів у філософах, науковцях, революціонерах, правдолюбах, які відмовлялися припиняти думати. Чи зробите ви те ж саме? Залишайтеся зі мною, тому що далі ми заглибимося в психологію колективного мислення. Ви дізнаєтеся, чому навіть розумні люди потрапляють у пастки і як мозок обманюється, вірячи в бажане, а не в істинне. Щоб зрозуміти зростання колективної нерозумності, потрібно дослідити поле битви в самому розумі. Попри віру в логіку, людський мозок більше емоційний, ніж раціональний. Ми думаємо, що приймаємо рішення на основі фактів, але реальність складніша. Психологи показали, що мозок використовує дві системи – швидку, інстинктивну, емоційну і повільну, аналітичну, обережну. Швидка система робить висновки, виносить судження, економить енергію. Повільна вимагає зусиль. У нашому високошвидкісному світі більшість застряють у швидкому режимі. Немає часу або бажання сповільнюватися і думати глибоко. Ми покладаємося на евристики, стереотипи, ментальні шорткати, які здаються правильними, але часто помилкові. Це ґрунт для масових маніпуляцій. Політики, маркетологи, медіа знають, як використовувати ці шорткати, упаковуючи складні питання в прості бінарності, застосовуючи емоційно заряджену мову, щоб обійти розум, повторюючи наративи, поки вони не здаються правдою через знайомство. Небезпека в тому, що, прийнявши щось за правду, наш мозок захищає це переконання, попри факти. Це називається підтвердженням упередженості, однією з найпотужніших когнітивних пасток. Як часто ви шукаєте докази, що суперечать вашим переконанням? Як часто слухаєте протилежні аргументи, а не готуєте контраргументи? Якщо чесно, рідше, ніж думаєте.
Це не вада, а людська природа, але вона стає проблемою, якщо ми її не усвідомлюємо. Ще одне ключове поняття – групове мислення, коли прагнення до гармонії або конформізму призводить до ірраціональних рішень. Видатні психологи, що ввели цей термін, виявили, що навіть розумні, доброзичливі люди приймають катастрофічні рішення, пригнічуючи сумніви заради єдності. Оскарження групи здається небезпечним. Це вимагає не тільки інтелекту, а й чесності, сміливості. Історія показує, що прогрес завжди йшов від тих, хто наважувався мислити інакше. Їх відкидали, висміювали, атакували, але вони думали і говорили. Їхня готовність оскаржувати колективне невігластво формувала світ. Але є ціна. КритичнеМислення в суспільстві, що карає сумніви, це бунт. Ви ризикуєте бути незрозумілим, відкинутим, ненавидимим, але ви знаходите ясність, самоповагу, тиху силу від переконань, які ваші, а не запрограмовані. Чому так багато хто почувається загубленим, тривожним, незадоволеним, попри доступ до інформації та технологій? Відповідь у тому, що ми втратили звичку до внутрішнього діалогу, здатності розмірковувати над питанням, дозволяючи істині проявлятися через роздуми. Ми віддали мислення машинам, медіа, суспільній думці, але жоден алгоритм не скаже, що істина для вас. Жодна трендова тема не замінить внутрішній голос, жоден масовий рух не замінить впевненості в ретельно перевірених переконаннях. Що робити? Почати з усвідомлення, усвідомлення ментальних звичок, джерел, які ми споживаємо, моментів, коли ми думаємо, а коли просто реагуємо. Практикуйте метапізнання, роздуми про своє мислення. Запитайте, що впливає на мою думку, чи відкритий я до помилок, чи взаємодію я з ідеєю, чи пасивно поглинаю її. Ще одна практика – діалектичне мислення, здатність тримати в напрузі дві протилежні ідеї. Це не просто інтелектуальна гнучкість, а ментальна сила, що дозволяє вийти за межі бінарностей до справжнього розуміння. Філософи говорили, щоб зрозуміти незмірне, розум має бути надзвичайно тихим. Ця тиша, рідкісна в нашу епоху, ґрунт для мудрості. КритичнеМислення – не одномоментне досягнення, а дисципліна. Воно вимагає читання не заголовків, а книг, повних аргументів, нюансів. Вимагає слухати тих, з ким ви не згодні. Вимагає смирення, що приймає невизначеність як частину шляху і відмови від інтелектуальної лінії. Якщо щось здається занадто хорошим, імовірно, це не так.
Якщо все навколо вірять у щось без запитань, це сигнал зупинитися, не бунтувати автоматично, а чесно досліджувати. В епоху, коли невігластво гучне, а впевненість приймається за компетентність, глибоке мислення не тільки особиста чеснота, а й суспільна служба. Майбутнє суспільства залежить не від гучності думок, а від якості думок. Найпотужніша зміна починається з однієї людини, яка обирає ясне мислення у світі, який цього не робить. У фіналі ми розкриємо головну істину. Чому критичне мислення зникає і що ви можете зробити, щоб не тільки протистояти цьому, а й стати світлом для інших? Під серцем кризи, під цифровим шумом, провалами інститутів, культурною поляризацією лежить щось підступне. Критичне мислення зникає не тому, що люди не здатні до нього, а тому, що вони бояться того, що воно може розкрити. Критичне мислення ризикує всім, що дає психологічну безпеку, ідентичністю, переконаннями, племенем. Для багатьох це занадто цінно, щоб піддавати сумніву. Ми живемо в епоху, коли ідентичність священна, ідеї сприймаються як особисті атаки, але це ілюзія, що руйнує мислення. Ви не ваша партія, релігія, соціальна група. Ви – людина, здатна вчитися, змінюватися. Еволюція починається, коли ви відокремлюєте свою цінність від поточних переконань. Головна істина – критичне мислення не просто інтелектуальний навик, а духовний акт. Це вибір істини над комфортом, зростання над упевненістю, свободи над схваленням. Це рішення жити з відкритими очима, навіть якщо світло пече. Критичне мислення показує системи маніпуляцій, алгоритми контролю, маски людей. Це може бути приголомшливим, болючим, але це реально. Реальність – єдиний фундамент для справжньої свободи. Видатні психологи говорили, люди зроблять що завгодно, щоб уникнути зустрічі зі своєю душею. Але зіткнення з внутрішнім світом, несвідомими мотивами, успадкованими переконаннями, когнітивними пастками – суть мислення. Ставте запитання, чому я вірю в це? Звідки ця ідея? Які частини мене бояться її відпустити? Коли ви чесно ставите ці запитання, відкривається новий світ не тільки знань, а й мудрості. У культурі, залежній від швидких відповідей, мудрість запрошує до глибоких питань. У системі шуму мудрість пропонує тишу. В епоху конформізму мудрість наважується бути вільною. Це ваше запрошення не просто думати, а прокинутися, перестати бути продуктом середовища і стати архітектором свого розуму.
Ні школа, ні система, ні платформа не зроблять це за вас. Відповідальність тільки ваша. І коли ви її приймаєте, ви починаєте бачити ясно, відчувати, що означає жити в злагоді з істиною, не позиченою, не популярною, а своєю, важко заробленою. Ви починаєте помічати маніпуляції, розрізняти інформацію і пропаганду, освіту та індоктринацію, зв'язок і перформанс. Ви починаєте керуватися не шумом, не его, а глибиною. Ви стаєте світлом у темній кімнаті, голосом спокою в бурі обурення, заземленим мислителем у світі реакціонерів. Світ потребує глибоких умів, умів, готових до складності, готових сказати «я не знаю», але готових вчитися. Якщо ви хочете змінити світ, почніть зі зміни свого мислення. Не тому, що це легко або популярно, а тому, що це правильно. Зростання колективної нерозумності не причина, а симптом страху, втоми, світу, занадто відволіканого, щоб зазирнути всередину. Але кожен акт ясного мислення протистоїть цьому. Кожного разу, коли ви зупиняєтеся, щоб розмірковувати, а не реагувати, ставити запитання замість прийняття відповіді, вибираєте ясність над комфортом, ви повертаєте свою силу. Найреволюційніше, що ви можете зробити – не кричати, не підлаштовуватися, не повторювати, а думати. Нехай інші сплять, блукаючи серед гасел і екранів. Нехай обмінюють свободу на схвалення, але не ви. Ви тепер пробуджені і, пробудившись, ви не повернетеся назад.